Страждання – це про неусвідомлені уроки. Якщо увага людини залипає на якихось негативах, стражданнях, якщо біль, це все сигнали про те, що потрібно звернути на це увагу і розібратися з цим. Не залипати в цьому, а розібратися, усвідомити максимально уроки. Зазвичай урок в глибині є таким, що потрібно усвідомити себе м- причиною цього, цієї ситуації. Тобто розмотати цей ланцюжок до, до себе. <laughs> Тобто слідство в результаті виходить саме на себе. Тому що людина зазвичай є, чи не зазвичай, є джерелом всіх ситуацій. Іноді ситуації є для людини, ну не всі для людини, але буває таке, що ситуації створюються чи якось по-іншому, що людину вчать. Але це теж потрібно усвідомити. Це, це, це все одно про урок. Тобто якийсь урок, чому ця ситуація людину вчить. В будь-якій ситуації. Ну, але тут я кажу про страждання як такий а, окремий, окремий вид уроків, дуже болючих, і дуже всі хочуть з цим розібратися. Питання, чому люди залипають на стражданнях? Тому що не усвідомлюють уроки, а увага підсвідомо все одно повертається, повертається на ці больові точки, повертається, тому що дивись, дивись, усвідом, усвідом уроки і іди далі. Усвідом і йди далі. Іноді люди просто втікають. Типу, ні-ні, я цього не хочу, все нафіг, все порубали, якби всі зв'язки, і пішли далі в своє життя. І куди вони йдуть? На новий круг, новий цикл тих самих уроків. Ну, зазвичай жорсткіше, тому що якщо тут не зрозуміли, треба якби доходчиво, доходчивіше е, пояснювати. Завжди про уроки. І вийти із цього залипання допоможе одне. Вийти, скажімо так, з плюсом е, усвідомлення уроку і усвідомлення себе ініціатором цього. Усвідомити свою потребу пройти цей урок. Це важливий момент, що людина обирає ці уроки як е, потребу їх пройти. Щось дуже важливе є в цих ситуаціях. Ну, а вже доводити їх до страждань, це, це вже такий момент неусвідомлений, коли люди сплять, страждають і думають, за що мені це, за що мені це. Не за що, а для чого.